Всім привіт! Мені дуже складно записувати таке відео, так як канал було створено, щоб нести підтримку та позитив в такий складний час. За цей час дуже багато людей полюбило персика всім серцем, тому хочемо бути з вами відвертими та ділитися не тільки радістю, але й смутком. Хочу розповісти про діагноз персика. Та насамперед хочу подякувати всім за коментарі, за вашу підтримку, за донати. Це для нас дуже важливо та дуже нас та персика підтримує. Вчора ввечері отримали результати аналізу крові та діагноз. Попередньо було озвучено ниркова недостатність, інфаркт нирки та запалення жовчного міхура. Вчора отримали діагноз пієлонефрит або гломерулонефрит. Запалення в нирці диференціювати дуже складно. Сьогодні персик почав отримувати лікування та додатково вітаміни для підтримки нирок. Та як нам сказали лікарі, що самостійно діагностувати проблеми з нирками дуже складно. Першою ознакою є втрата ваги, та персик вагу не втрачав, та взагалі в поведінці персика нічого не змінилось. Тому ми відразу нічого й не замітили, тільки коли сеча змінила колір, звернули на це увагу та відразу пішли до лікаря. Лікарі особливої проблеми в тому, що він п'є мало води, не бачать, але ми все одно давали та даємо йому додаткову воду шприцом і купуємо йому окремо воду, яка призначена для дітей. І є велика надія на те, що це все-таки запалення в нирці, і воно лікується, тому що інфаркт нирки не виключили. Коли персик пройде курс лікування, буде повторне обстеження та здача всіх аналізів. На жаль, у котів здебільшого страждають нирки. І що послужило виникненням даної хвороби у персика, ніхто нічого сказати не може. Тому що 5 місяців тому персик здавав розширений аналіз крові плюс аналіз на віруси. І за результатом нічого не було виявлено. А 8 місяців назад проходив повне обстеження після циститу, де всі внутрішні органи були в нормі. Після уколів, які зробили сьогодні, персик почуває себе дуже погано. Ходить по квартирі і м'явкає, і не може знайти собі місце. Хоча хто з нами давно, той знає, що персик не м'явкає. Нам дає надію на одужання той факт, що персик гарно та здорово виглядає. В нього хороший апетит та регулярний туалет. І, як кажуть лікарі, зовсім не схожий на хворого кота, що помирає. Всім ще раз дякуємо за підтримку. Якщо у вас є можливість підтримати персика донатом, вся інформація є в шапці профілю на каналі YouTube. Наша аудиторія сама-сама найкраща. Буду тримати вас в курсі. Та ми бажаємо вам з персиком щастя, добра та здоров'я.